Сьогодні двадцять п'яте січня, двадцять п'ятий день року. До кінця року залишається триста сорок днів. День великомучениці Тетяни Хрещенської та День студентів. У тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році, в День Святої Тетяни, імператриця Єлизавета затвердила проект заснування в Москві університету. З тих пір Тетянин день став студентським святом. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. Паризька мирна конференція висуває принципи створення Ліги націй. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у французькому альпійському містечку Шамоні під патронатом Міжнародного олімпійського комітету був проведений так званий Міжнародний спортивний тиждень з нагоди восьмої Олімпіади. Популярність цієї події призвела до того, що минулий тиждень заднім числом став називатися першими зимовими Олімпійськими іграми. У змаганнях взяли участь двісті п'ятдесят вісім спортсменів, серед них всього одинадцять жінок. Розігрувалося шістнадцять комплектів медалей у дев'яти видах спорту. Олімпійський вогонь не запалювали. Відтоді зимові Олімпійські ігри стали традиційними. У тисяча шістсот двадцять сьомому році народився Роберт Бойль, англійський хімік, фізик і філософ, автор ряду наукових відкриттів. Для своїх дослідів він сконструював барометр, якому і дав цю назву. тисяча сімсот тридцять шостого року народився Жозеф Луї Лагранж, видатний французький математик, астроном і механік вісімнадцятого століття. Лагранж здійснив грандіозний внесок у ряд галузей математики, зокрема в алгебру і теорію ймовірностей. Декілька теорем названі його ім'ям. тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року народився Роберт Бернс, шотландський поет і фольклорист, автор численних віршів і поем, написаних так званою рівнинною шотландською та англійською мовами. День народження поета – національне свято Шотландії. У тисяча вісімсот тридцять другому році Іван Шишкін, російський художник, один з найбільших майстрів реалістичного пейзажного живопису, засновник товариства пересувних художніх виставок. У тисяча вісімсот сімдесят другому Микола Скрипник, український радянський політичний і державний діяч, прихильник українізації. тисяча вісімсот сімдесят четвертого року англійський письменник і драматург Сомерсет Моем, один з найбільш успішних прозаїків тисяча дев'ятсот тридцятих років, автор сімдесяти восьми книг, агент англійської розвідки. У тисяча вісімсот вісімдесят другому Вірджинія Вулф, англійська письменниця, літературний критик, провідна фігура модерністської літератури першої половини двадцятого століття.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році народився Володимир Висоцький, видатний радянський актор, співак і поет-бард, класик жанру авторської пісні, символ епохи тисяча дев'ятсот сімдесятих.
Я не люблю фатального исхода. От жизни никогда не устаю. Я не люблю любое время года, когда веселых песен не пою. Я не люблю холодного цинизма, восторженность не верю. И еще, когда чужой мои читает письма, заглядывая мне через плечо.
Висоцький написав близько семисот пісень і віршів, а також ряд прозаїчних творів. Як актор зіграв близько тридцяти ролей у фільмах, зокрема в картині «Місце зустрічі змінити не можна». У тисяча дев'ятсот сорок шостому році народився В'ячеслав Добринін, російський композитор і співак. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому українська співачка Тіна Кароль, солістка ансамблю Збройних сил України і телеведуча, заслужена артистка України. Стала відомою після тріумфу на фестивалі «Нова хвиля дві тисячі п'ять», де посіла друге місце і отримала спеціальний приз. Представляла Україну на Євробаченні дві тисячі шість, де посіла сьоме місце. Її альбом «Полюс притяжения» другим в Україні отримав платиновий статус.
Не проси у любви быть осторожной, не стремись за своим вчерашним прошлым, зачеркнуть свою тень по миллиметру, закричать и бежать навстречу ветру. Я хочу прошептать, а кто услышит? Я хочу закричать как можно тише и слезой растопить стальные цепи. Плачет дождь, плачу я, мы словно дети выше облаков. Мы с тобой начнем сначала и сказать люблю. Жизни всей нам будет мало. Выше облаков. Мы с тобой начнем сначала и сказать люблю. Жизни всей нам будет мало.
Співачка входить до ста найвпливовіших жінок України за версією журналу «Фокус». Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, двадцять п'яте січня.